Тут немає світла, тут немає води.
Іншого виходу немає.
Бойовий дух у нас завжди на висоті.
Люди мають це бачити.
Тут постійно гатять.
Перебували в гарячих точках.
І ти приїжджаєш додому, а тобі кажуть, ну, типу, нахіра це надо.
Вітаю! Сьогодні будемо говорити із військовою медикиною, яка до війни працювала директоркою Центру народної творчості у Кропивницькому Тетяною Назаренко. Вітаю, пані Тетяно. Дякую вам за можливість спілкуватися сьогодні, за те, що знайшли такий час підключитися, зважаючи на обставини. Взагалі, наскільки мені відомо, служите вже в Збройних силах ви понад 10 місяців, так, і нещодавно у вас була коротка невелика відпустка, де ви приїжджали до Кропивницького, і вже зараз, власне, відправились назад у гарячі точки. Почати хочу от з самого простого, як взагалі вам вдалося, очевидно, ось це складне рішення піти служити військовою медикинею?
Вітаю. Дякую, що не забуваєте, що запросили. І дійсно дуже щільний графік, і дуже, ну, це графіком неможливо назвати навіть. Дуже щільне життя, я б даже сказала. З приводу того, що змусило мене піти, ну, саме 24 лютого війна. І в першу чергу у мене маленька дитина, у мене син, і я не дуже хотіла, щоб оце все, оце весь, все пекло добралось до нас, до Кропивницького, там, чи до центру, чи до всього. І я вважаю своєю громадянською позицією, що якщо така страшна подія сталася в країні, то я вважаю, що, ну, кожен українець мав зробити вибір свій. Я свій зробила вибір на лави ЗСУ.
Ну от, якщо без конкретики максимально, роботи у вас зараз там вистачає, чи, можливо, дай Бог, менше стало?
Ні, навпаки, до моєї відпустки також було роботи, але зараз, ну, в рази більше. Ну, якщо раніше я могла там вночі інколи поспати <laughs> до цього, то зараз я в першій годині десь лягаю, і о третій я вже, ну, там, 2 години на день – це максимум, що я можу відпочити, в принципі.
Ну, взагалі, бойовий дух, який у ваших, скажімо так, побратимів, людей, які знаходяться з вами поруч, немає такого, що люди дуже втомилися, чи все-таки тримаються от за столом?
Ні, бойовий дух у нас завжди на висоті. Єдине, що зараз дуже-дуже-дуже жарко і виснажує дуже, от саме оце пекло, помимо того, що тут постійно гатять, і ще й жара оця, ну, тобто виснажує саме фізично трошки є. А так у нас хлопці леви наші, ми їх називаємо леви, тому бойовий дух у них завжди на вище, ніж 100%.
Дай Бог. Коли були в відпустці ось недавно, я так розумію, це була у вас єдина відпустка, да, фактично за 10 місяців. 10 місяців ви перебували в гарячих точках і на невеликий проміжок часу завітали додому до сина. От за вашими спостереженнями, за відчуттями, чи відчули певний дисонанс між війною і життям у Кропивницькому? Маю на увазі, чи відчувають тут, на ваш погляд, що в країні йде війна? Тому що подекуди я чую, що регіон більш-менш спокійний і дехто забуває.
Так, дійсно, це була перша моя відпустка. За 10 місяців я ще жартувала, що за 10 місяців по одному дню на 10 днів відпустили. <laughs> Наступна відпустка буде, мабуть, ще через 10 місяців, також по одному дню за місяць дадуть. Ви знаєте, ну, я, приїхавши до Кропивницького, так як я приїхала пізно ввечері, я виїхала з Бахмутського району десь, напевне, о третій, годин 9 я добиралась. І приїхавши в Кропивницький десь на початку 11 вечора, я побачила абсолютно інше життя. <laughs> Ну, тобто дисонанс такий був шалений, що я просто, ну, по-перше, я не могла зібрати себе в кучку, тому що тут немає світла, тут немає води, тут немає гулянок, тут немає, ну, молодь тут є, тут є ще люди живуть, помимо військових.
Ну, реальність абсолютно інша.
Але так, але приїхавши в наше місто, я побачила огоньки, вогники в смислі, побачила молодь, там якісь гулянки, кафешки і тому подобне. Я в шоці, якщо чесно. Ну, тобто там війни для людей немає. Війна є тільки у людей, в яких військові, ну, тобто родичі воюють, або там брати, сестри, чоловіки, не дай Боже, загинули, Царство Небесне і вічна пам'ять героям. От для тих людей війна є, для волонтерів війна є. А от, ну, 90% населення, я побачила, що війни у них немає, навіть уявлення немає, що в країні є отаке твориться. Не дай Боже, воно дойде туди, щоб людям таким чином воно дійшло, що дійсно є війна. Я не кажу, що там сісти вдома плакати сутками, там, але хоча б і в пам'ять за полеглих, тому що зараз оцей спокій в більш мирних регіонах України встелений буквально кожним міліметром кров'ю хлопців, які полягли тут і які зараз виборюють отой спокій, який є в більш мирних частинах.
Ну, принаймні, з поправкою на війну потрібно жити.
Так.
Як взагалі, особисте питання, таке можете на нього відповідати, можете ні. Взагалі, як син ваш сприймає ось ці обставини, в яких зараз знаходитесь, і взагалі, ну, я так розумію, відпускати не хотів, чи розуміє, що іншого виходу немає? Як взагалі справляєтесь?
Син, ну, у мене син дуже швидко подорослішав. Відколи мама пішла на війну, він дуже швидко подорослішав. Він у мене дуже розумний хлопчик, і він розуміє, що коїться в країні. Він мене підтримує, він і телефонує кожного дня, коли я можу відповідати, я з ним спілкуюсь, коли ні, я хоч там пів смс-очки чи смс-очку надсилаю. Він розуміє, звичайно, і я за ним сумую, і він сумує за мною. Але він пишається мамою, я там, буває, висилаю речі свої, там, якісь зимові висилала, все. Він навіть в школу одягав мої фліски, мої кофти, там, футболки. І це мамина, там, у мене мама на війні. Ну, тобто дитина пишається тим, що його мама також якусь частинку користі приносить в нашу перемогу.
Ну, будемо сподіватися, що якомога скоріше повернетесь уже в мирне життя. Я думаю, так, тут також є вам чим займатися. Центр народної творчості, я думаю, що вас обов'язково на вас чекає. І у вас ще буде дуже багато крутих, можливо, нових проєктів, які ви зможете запропонувати. Взагалі, чи вистачає часу і, мабуть, ключове бажання цікавитися різноманітними новинами, політикою, зокрема, як місцевою, так і центральною, ні?
Ні, на жаль, в цих умовах немає часу. У нас дуже рідко буває інтернет, у нас, ну, взагалі тільки Starlink, бо більшість часу тут немає світла і відключаються всі вишки, все, ну, тобто не працює нічого. Буквально сьогодні після обід включили нам, здається, світло. Це за довгий період вперше. Чесно, навіть не хочу дивитися новини. <laughs> Я коли заходжу, я підписана на дуже багато груп в Телеграмі, в Кропивницького, України, там дуже багато новин в Фейсбуці є. Чесно, ну, наскільки насичено тут, наскільки бачиш, ну, багато чого бачиш, і вже не хочеться дивитись новини, ну, якось не тяне. Воно інколи хочеться взагалі викинути десь телефон, відключити, викинути і навіть не знайти його потім. <laughs> Але от знову ж таки згадую, що треба зателефонувати додому, <laughs> береш себе в руки. Єдине, що зараз я крайнім часом, коли є трошечки вільного часу, я почала фотографувати. Я вдома, коли була, я займалась фотографією також, помимо директорування в Центрі народної творчості. І тут я також почала робити фотографії, але не просто там фотографії, а фотографії там боєприпасів, фотографії зброї, там, ну, багато чого, але військова тематика, але прикольно є. От сьогодні, вчора, о третій, о четвертій ранку схід сонця, фото у мене дуже такі яскраві є. Ну, бо не сплю, там в окопі сиділи, то Якось вийшло тако.
Ну, сподіваюся, що потім поділитесь. Я думаю, що там дійсно цікаві світлини, і мені здається, що люди мають це бачити, особливо з плином часу, і розуміти, як воно дійсно, що відбувається от в тих місцях, в яких зараз знаходимося.
Та, я можу скинути. Та, і дуже сумую за роботою своєю. У мене прекрасний колектив, який, звісно, їм тяжко без мене, тому що коли я приїхала в коротку відпустку, я, на жаль, змогла тільки там на годинку буквально заскочити до них. Але вони умнічки, вони без мене справляються.
Ви до вибухів цих вже звикли. Ми з вами розмовляємо скільки там, 10 хвилин, можливо, і вже три вибухи. Ви вже звикли, я бачу, що не реагуєте так, як...
Та. <laughs> Не реагую. Ні, я дивлюсь, щоб стекла не вилетіли в мене. <laughs> Нормально, це нормально.
Я знаю, що ви раніше попередньо отримали там дві відзнаки, але зараз мова не про них, а от сам факт. Наскільки взагалі, на вашу думку, от важлива за вашим досвідом і спостереженнями для військових ось такі речі, які демонструють, що вам дійсно вдячні, вас чекають і поважають?
Чесно, ну, відзнаки – це добре. Ну, я завжди вважала, що є достойніші люди на відзнаки. Ну, я не вважаю, що я роблю щось там, вибачте за слово, сверхъестественного. Ну, я роблю те, що мені зараз в даний час подобається, те, що приносить користь. І, ну, я завжди вважала, що от відзнаку треба, щоб отримували люди, що там, я не знаю, там, ну, я не знаю, що треба зробити, щоб отримати відзнаку. Приємно, звичайно, тому що ми отримували за оборону Бахмута і, ну, багато за які моменти.
Ну, вдячність в суспільстві, ви її відчували? Відчуваєте? Принаймні.
Тут, де зараз ми перебуваємо, то ні. І, в принципі, в Кропивницькому, ну, дуже ті люди, які мене знають, які знають, звідки я приїхала, да, там, да, є, що, ну, там, ну, я бачу навіть змінене ставлення до себе.
Коли тут заїжджали? Угу. Угу.
Секунду, <laughs> бо був вихід, треба чуть де прилетить. Змінене ставлення навіть до себе я чую, відчуваю, вірніше, тому що, по-перше, ну, я коли приїхала у відпустку, я не очікувала такої кількості людей, які хочуть зустрітися, які хочуть просто обійняти, просто там на 5 хвилиночок, на 5 секундочок там прибігти. Навіть я коли вже були дні, що я просто не брала слухавку, і до мене приїжджали додому, стукали в ворота і кажуть, ми знаємо, що ти вдома, ми хочемо тебе побачити. От, ну, є таке. Не знаю, я, чесно, Ну, от, я нічого не хочу сказати за військових, які зараз знаходяться в тилу, там не на передовій, але от я, можливо, це моя думка, але ті, хто повертаються от з таких гарячих точок, вони не ведуть себе так, як ведуть ті, які просто ну, ні разу тут не були, можна так сказати.
Я, мабуть, розумію, про що ви.
Да. І коли людина, яка дотично до війни, ну, тобто вона там чи в військкоматі, чи ще десь, і вона себе веде так, наче він тільки виліз з окопа, викинув РПГ і перестріляв там 15 орків. Ну, не знаю, я коли приїхала, я зняла форму, я одягнула зразу свої платічка, сарафанчики. Мені треба було за 10 днів все переносити, тому що я знала, що я поїду сюди, і в мене заново буде форма, заново будуть берці, броніки, каски. Це зараз я хвилин 10 назад його тільки зняла, ось отут рядишком лежить зі мною, бо дуже, дуже жарко. Мабуть, зараз одягну, судячи по тому, як тут активізувалося все. <clears throat> Але от саме навіть відношення військових, от у мене були в Кропивницькому, був такий випадок, не буду казати, де саме, але в одній з волонтерських організацій я зайшла там за допомогою, тому що я медик, мені треба було там докомплектувати дещо, і було пару військових. А це так, як було пару днів, я буквально приїхала, і, якщо чесно, дуже тяжко було, тому що, ну, якось шумно, якось багато питань, воно, ну, така голова, і хотілося десь забитися в уголочок, нікого не бачить. Мені дали анкетку заповнити. Я заповнюю ту анкету, і я кожне питання по раз 5, мабуть, перечитувала, бо там було два військових, які такий, вибачте, ржач стояв на всю ту волонтерську організацію, вони там га-га, гі-гі якесь там, якісь розмови. Я з горем пополам заповнила анкетку, приносю, кажу, ви такі шумні, ну це просто жесть. Говорю, ну я нічого не маю проти, якби ви, говорю, трошки тихіше, там, ну, люди не розуміють стан військових, які звідси повертаються. Ну, не розуміють вони. І я навіть сама собі не могла пояснити, чому зі мною відбуваються от такі якісь речі. Я не знаю, ну от, я не можу пояснити це. Ти приїжджаєш в суспільство, ти бачиш, що там нема людям, ну, немає війни, навіть ставлення до військових, коли там кажуть, ми вас туди не посилали і тому подобне, і ти розумієш, що да, було, і різне було. І ти розумієш, що полягли хлопці, що ти теж там декілька раз контужений, і ти борешся за те, щоб воно не дійшло туди, і ти приїжджаєш додому, а тобі кажуть, ну, типу, нахіра це надо. І якось такий ступор, ну, не знаю. І після цього якось Тут притуплюються всі емоції, тут стаєш більш холоднокровним, тут не реагуєш, ну, реально не реагуєш на біль, не реагуєш уже до смерті, ти відносишся як, ну, блядь, як наче так і надо, навірно. Перший час було тяжко, а потім ти звикаєш з цим всім, з цими вибухами, з цим, взагалі з усім. От таким самим страшним, що ти раніше дивився в якихось фільмах страшних, а зараз ти сам в цьому фільмі тільки <laughs> це реально <laughs> на пульт не нажмеш, не виключиш, ніде не підеш, попкорна не візьмеш, бо тут <laughs> ти просто тупо в цьому фільмі і ти не знаєш, чи вийдеш ти з нього, чи ні. Тому що тут кожна секунда, я сьогодні з вами, як ми домовлялись про зустріч, я казала, що я на завтра не можу планувати. Ну, тобто, у мене вчора був виїзд, наприклад. Я вже думала, не вернусь з нього. <laughs> Тому що крили так, що, ну, блін, що я думала, просто вже ми не виїдемо звідти.
Ну, крити є чим, да? Розповідають доволі часто можна почути, що нібито в них там все закінчується і тому подібне, але насправді ні.
Так, я не знаю, я не можу прогнозувати, тому що тут постійно гепає. Ну, тут постійно летить, тут постійно орлани літають, тут постійно якісь дрони, якісь непонятні штуки вже нові у них. Ну, тут постійно прилітає. Тут повітряна тривога – це обов'язково авіаудар або прильот. Ну, я тут почала вірити в повітряну тривогу, дійсно. <laughs> Тому що тут, ну, буває, спочатку прилетить, а потім включають. <laughs> Або включають і зразу прилітає. Ну, якось так. І ти не знаєш, куди прилетить. Ну, ти тут їдеш, і ти можеш не доїхати там, або от зараз з вами розмовляю, тут, блін, я не знаю. Ну, можу не дорозмовляти просто.
Все буде нормально, не буде.
Ні, все буде нормально, звісно. Ну, а що робити?
На вашу думку, взагалі Україна може стати піти шляхом того самого Ізраїлю, де ось такі випадки, взагалі війна, це вона може бути не рік, не два, а просто тягнутися десятиліттями, і дійсно всім потрібно звикати до справжніх повітряних тривог, про які ви сказали. І чи готове наше суспільство от до такого довготривалого виклику, якщо це буде коректно сказано?
Чесно, я надіюсь, що ні. Ну, я вірю в Збройні Сили України, я бачу звідси, які у нас сильні хлопці, які у нас потенціал, у нас дуже розумні командири. Мені дуже пощастило з комбатом, з комбрігом, з начальником штабу, з командиром. Ну, тобто, це толкові хлопці, які молоді, толкові хлопці. Ну, якщо Я вже казала, якщо стать по всій лінії і два рази гепнуть всім, чим у нас є, то за 2 дні ми закінчимо війну і повернемося всі додому, і буде чітко. Я не думаю, що затягнеться надовго. Ну, тобто, ну не може так довго, як в Ізраїлі, там, чи в Ірані, чи в Іракі. Ні.
Ну, будемо бачити і сподіватися.
У нас потужні, по-перше, у нас потужна підтримка, є підтримка із мирної частини населення. І без підтримки ми б тут дуже б тяжко нам було. А так як у нас є підтримка, і не тільки в моїй бригаді, а в усіх бригадах я дивлюсь, то ну, та виб'ємо, куди вони дінуться? Ми сильніші за них. <laughs>
Які плани у вас після перемоги?
О! <laughs> Планів багато. Єдиний план вижити <laughs> спочатку. А потім, ну, по-перше, повернутися до улюбленої роботи, тому що я таки надіюсь, що я пішла сюди, а в мене контракт був.
Ну, це само собою розуміється.
Я таки надіюсь, що мені
Залишиться.
пролонгують мій, да, залишать, пролонгують мій контракт, бо по закону воно так має бути.
Угу.
І, по-друге, ну, якось виборювати перемогу і повернутися додому і <laughs> залишитись без роботи теж не хотілося б. Але навіть якщо таке і станеться, то я піду медиком. <laughs> Я буду, ну, мені це до душі, я думаю, що зміню профіль свій із культури на медичну культуру. І я хочу ще собі якусь принцесочку народити. Моєму синочку, сестричку там чи братика обов'язково, тому що та, треба поповнювати <laughs> скарбничку маленьких карапузів. Але це після перемоги обов'язково.
Будемо сподіватися, що якомога скоріше вона настане. Так ви навіть більш оптимістично сказали, що не затягнеться це на роки. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Вам передусім бажаю, як кажуть, солдатського фарту. І якомога скоріше повернутися додому і розуміння, що вас тут дійсно цінують і чекають.
<laughs>
Я дуже вам вдячний за те, що ви знайшли змогу сьогодні все-таки вийти з нами на зв'язок, попри от там проблеми із інтернетом і взагалі тут, я думаю, ясно, що я маю на увазі, не так легко це все. Але ще раз вам дякую, бажаю вам удачі, міцного здоров'я і такого хвост трубою.
Так, тут дуже круто.
Моя прабабушка так казала, хвост трубою обов'язково.
Та він завжди в мене так. <laughs> То завжди так.
Да. І щоб ще да.
Я навіть 2 секундочки буквально сьогодні хлопці знайшли мені пташечку таку малесеньку. Посадила її в каску, вона там вже щось чи з гнізда вона випала, чи хто його знає, не знаю, коротше. Отпаюю вже півдня, <laughs> переселила в коробку, хлопці зробили їй гніздечко, видивились в інтернеті, що то дрозд. Тепер той дрозд перемоги буде, натаскаємо його, <laughs> полетить, буде боєприпаси нам носить.
Я вам також фото його скину.
Дай Бог, дякую.
От, тому, ну, от бачите, тут є гарні моменти, тут природа. <sighs> Люблю природу <laughs> з недавніх пор.
Дякую вам, пані Тетяно, за цю розмову. Тоді до зустрічі, я сподіваюся, якомога скорішу.
Всё, давайте, пока-пока.